Направили то до слідчого Сича на вимогу, чи там ухвалу слідчого судді, і що? Не є доказів. Де, відповідно, мало бути основним видами і підвидами експертизи криміналістичні експертизи, почеркознавча технічна експертиза документів, дехто все перевіряв, економічна, тобто бухгалтерського та податкового обліку, фінансово-господарської діяльності, фінансово-кредитної операції. З метою більш повного задоволення потреб слідчого та судової практики щодо вирішення питань, які потребують застосування наукових, технічних або інших спеціальних знань, експертними установами організовується проведення інших видів експертиз, крім судової, медичної та судово-психіатричної, в тому числі й тих, що перебувають в стадії наукової розробки. Відповідно до чинного законодавства для юридичних, фізичних осіб на договірних засадах експертами проводяться експертні дослідження, що потребують спеціальних знань та використання методів криміналістики і судової експертизи. Для розв'язання ідентифікації завдань, цінних завдань щодо документів виготовлення за допомогою комп'ютерної техніки. Ця техніка надається в комплекті: системний блок комп'ютера, інсталяційний диск з драйвером принтера або багатофункціонального пристрою, з'єднувальні та мережеві кабелі, принтер. До направлення комп'ютерної техніки на експертизу будь-яка робота на ній не дозволяється. Вирішення ідентифікаційних питань проводиться в межах комплексної комп'ютерної технічної експертизи та технічної експертизи документів за наявності електронного оригіналу документа файлу. Де воно є? Де електронний документ? Електронний оригінал документа файла. Вилучення комп'ютерної техніки і її огляд мають проводити за участі спеціаліста в галузі комп'ютерної техніки дослідження. У нас нема жодного, жодного. При призначенні експертиз стосовно документів, виготовлених за допомогою комп'ютерної техніки, необхідно з'ясувати, чи змінювались змінні частини картриджа або чи піддавались ремонту які-небудь вузли принтерів. Якщо картриджі лазерних принтерів змінювались, необхідно вжити заходів щодо розшуку відповідальних відпрацьованих картриджів та подати їх на дослідження. Для проведення експертизи необхідно також вилучити вільні зразки, які були виготовлені на вилученому принтері у період, що відповідає періоду виготовлення досліджуваних документів, та інші викладені нам у клопотанні попередньо. Та ніхто не перевіряв жодного, ніхто нічого не перевіряв. От я ж от вказуємо, провели, да, розпорядження 23.04, номер 4, щодо проведення інвентаризації, рахунок 26, 25, рахунків <laughs> На виконання ухвали слідчого судді Міжгірського районного суду від 19.04.18 розпоряджається провести інвентаризацію по карткових рахунках згідно даного запиту. Кого провели? Боржавич, Буришин, Палапа, Плець, Товт і що? Ревізію проведено в термін з 23.04 по 23.04. Та направити мені на затвердження Рубець і що? Контроль за виконанням. Хто що, де, ну хто то, як таке може бути? І далі, от дивимось. Томинець Василь Іванович, дивимося. 27.03, дата надходження заяви, да? Дата внесення в ЄРДР 27.03.2018, 21.35.59. Стаття 190, частина 3. Ще раз. 27.03.18, 21.35.59. Василь Іванович. 28.03 Томинець Володимир. Дає реєстрації провадження. Томинець Володимир, 27.03.2018, 21.35.59. Тут 21.35.59, 27.03. Одна та сама дата, час, минута, секунда. Василь Володимир. Тут 159 провадження, витяг з ЄРДР, тут ніхто нічого не пише. 2858. 2858. Сума коштів. Хто це вносив в ЄРДР? Хто такі дає матеріали до суду? Я ж ми кажемо, Володимир чи Василь? Що було перше? Яйце чи куриця? Звернути увагу, Сич Пилип Савка. Що? Самому дали зробити 159, та нема нічого. Ех. Також 25.10 під час проведення санкціонованого обшуку без проведення відео, фото, фіксації обвинувачені власникам дворогосподарства, а саме батькам, не були надані копії протоколу проведення слідчо-розшукової дії та 25.05.18 року без проведення відео-фотофіксації щодо обвинуваченого слідчим Сичем було примінено незаконну грубу фізичну силу, а саме заламування, грубе поводження в дворі власного дворогосподарства, що стало наслідком та призвело також до вкрай жахливої ситуації, а саме передчасної Госпіталізації та смерті батьків обвинуваченої від пережитого, а саме незаконній протиправній поведінці злочинців правоохоронців слідчого відділу Міжгірської поліції. Даний факт має бути судом додатково перевірено та надано відповідну правову оцінку. Так, йдемо далі. Суду, тобто при подачі останнього обвинувального акту 25.05 не було ні відео, вже обов'язково мало бути відповідно запис вручення обвинувального акту, так само адвокатів. Не було ні адвоката, не викликано адвоката і не передано. Ніхто нічого не робив. Так само має бути перевірено відповідно документи згідно інструкції. От, підпис нема. Обвинувачена не підписувалася. На випадку відсутності обов'язку та хол-менеджер взаємовідносини, взаємозв'язки. Хол-менеджер для виконання своїх функціональних обов'язків співробітниками ну, тут не видко. У випадку відсутності хол-менеджера його функції та обов'язки частково покладаються на іншого працівника виконавчим наказом філії. Тобто нема нічого. Заява про призначити мене на посаду провідного економіста. І що? 5.10, то Шарга, от є, да? Підписалася, от. Є її підпис, що вона провідний економіст. А в нашому випадку призначено 5.10 на посаду провідного економіста, але виконання функцій хол-менеджер сектора роздрібного бізнесу філії Закарпатського Міжгірського посадова особа 2500 гривень на місяць. І то на місяць із випробувальним терміном на 3 місяці. І що? Далі що? Ніхто нічого не знає. Так, постанова від 7 квітня 25 року, справа номер 349/508/16 К проведена провадження номер 51-3565, 24, де вказуємо, що, опять же, посилаємося на те, що слідчий ні, тут щось оцінка судом документів під час касаційного розгляду в цьому, що навіть у Верховний суд має перевіряти відповідно погодження прокурорів чи слідчих у даному випадку, що не лише будуть казати, що, як каже суд, а ви на восьмий рік звернулися, чи в кінці сьомого року звернулися, що прокурори, слідчі є Невідповідно призначені, тобто докази є недопустимими у зв'язку з тим, що були не призначені слідчі чи прокурори. Навіть касаційний суд каже, що навіть вони мають право самі перевіряти перш за все належність призначення чи прокурорів, чи слідчих у даному кримінальному провадженні. Даже Верховний суд при розгляді касаційної скарги. От ще раз наголошуємо, справу написали. Постанова від 7 квітня 2025 року. Справа 349/508/16К. Так само вказуємо, Об'єднана палата в справі номер 477 426/17 з приводу такої самої, оскільки вони стосуються, є доказом, оцінюють судом касаційним, оскільки вони свою суть не є доказом відповідному кримінальному провадженню, а лише підтверджують наявність або відсутність повноважень указаних вище суб'єктів вчинення певних процесуальних дій. Доказом, ну, то, що я кажу, та саме має, тобто все має перевірятися відповідно чинному кримінально-процесуальному кодексу, конвенції і тому подібне. Так само посилаємося на підстави самовідводу 36-ї прокурора. Він прямо чи побічно заінтересований у результаті розгляду справи, є інші обставини викликають сумнів у неупередженості або об'єктивності судді. Так само вказуємо підстави самовідводу судді, тобто в даному питанню суддя має перевіряти питання, тобто висновки суддя упереджено не звертає увагу на ухвалу, на постанову іменем України в справі 724 86 20, провадження 51 13 53 КМО Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду, де вказано, що, як ми вже вказували, що призначення, визначення слідчих, групи слідчих, які здійснюють досудове розслідування, визначення старшого групи слідчого, який керуватиме діяннями інших слідчих, суд не бере до уваги. Постанова іменем України від 31 700, ну, справа 765 дроб 1000, ну, 10060/17 Велика Палата Верховного Суду. У випадку призначення експертизи слідчим, який не входить до складу визначеної кримінального провадження слідчої групи, суд, вирішуючи питання про допустимість даних висновку експерта як доказів, повинен у межах доводів сторін перевірити, чи призвів спосіб призначення експертизи до порушення тих чи інших прав і свобод людини, передбачених Конвенцією та або Конституцією України. У разі визнання доказів недопустимими суд має вмотивувати свої висновки про істотне порушення вимог кримінально-процесуального закону, зазначивши, які саме чи права і свободи були порушені, в чому це виражалось, оцінюючи докази на предмет допустимості відповідно до критеріїв, встановлених Кримінальним процесуальним законом, суд виходить з обставин конкретної справи, а також повинен мотивувати своє рішення. Так само Верховний суд постановив від 11.05.15 року, справа номер 6-6071, де указано, що відповідно зазначив, що відповідно до пунктів 6.7, 6, 8 положення про порядок емісії спеціальних платіжних засобів із здійсненням операцій їх використання, затвердженої постановою управління НБУ від 30.04.2010 року номер 222, 223, банк у разі здійснення недозволеної або некоректно виконаної платіжної операції, якщо користувач невідкладно повідомив про платіжні операції, що ним не виконувалися або які були виконані некоректно, негайно відшкодовує платнику суму такої операції та за необхідності відновлює залишок коштів на рахунку того стану, у якому він був перед виконанням цієї операції. Користувач не несе відповідальність за здійснення платіжних операцій, якщо спеціальний платіжний засіб було використано без фізичного пред'явлення користувачем або електронної ідентифікації самого спеціального платіжного засобу та його держателя, крім випадків, коли доведено, що користувач своїми діями без чи бездіяльністю сприяв втраті, незаконному <clears throat> використанню персонального ідентифікаційного номера або іншої інформації, яка дає йому згоду ініціювати платіжні операції. Так само висновок суду, Верховного суду прийшов у постанову від 06.07.15 року, справа номер 6-301 ЦС 15, здійснення правосуддя, так, інформація незалежно.
І ну, подібних таких самих істотного порушення, зобов'язаний визнати істотним порушенням і так далі, тому подобне. І мав відповідно, суд мав відповідно, тобто в даному випадку Ощадбанк мав компенсувати всі кошти у кошти клієнтам банку із 2017 чи 2018 року, чи 2019 року, потім покажемо, що там воно не закінчується, і до того ми не знаємо, скільки випадків і хто то все робить, то ті системні, як се каже, порушення прав клієнтів, де у банку викрадаються кошти, переводяться, наприклад, як у Френіса, був рахунок, з того рахунка перевели на карту, і потім йому подзвонили, що треба продиктувати, бо його карта чи там в безпеці, чи ще, він продиктував номер вроді, і потім кошти перевелися на інший рахунок, а потім яка <laughs> жінка вже в Луганську чи в Донецьку потім зняла ті кошти, і що, а де ті другі? Так само інші випадки, ну, зараз будемо розказувати, в яких ситуаціях. Тут є ще заявники, ми не розуміємо, як, хто, де, як другі, як всі карти виготовлялися. Виготовлялася одна особа у банку, в Міжгірському відділенні, і хто, що, хто перевірив, чому не прийнято рішення по іншій особі, і як можна корелювати з відповідним, що от винувата одна особа, дві визнали вину, третю нічого, а от четверту треба шахрайство 193 із вчиненням відки, які, хто має доказ. Ніхто не перевіряв жодні експертизи, жодні, ну, ніхто нічого не робить. На даному етапі треба провести перевірку, дати оцінку судді Кривка, який упереджено ставиться, прокурорів, які 8 років не з'являються до суду. От копії СИЖ долучає, якісь матеріали, непонятно звідки, як на копіях, ну, то щось із чимось, підписи, чи вони п'яні, чи вони тут, чи то Палканін п'яний, чи то так само Бедек ми покажемо в інших випадках, де Бедек, хто підписувався, за БДК підписи ставив, будемо дивитися, хто ставив підписи за начальника Міжгірської поліції Жабу Віталія Михайловича.
Хто то все робить? Хто? Чому суддя до теперішнього часу наші клопотання, зараз будемо показувати, ніхто нічого не хоче перевіряти? Ну як так? От зараз будемо продовжувати розказувати подані матеріали кримінального провадження нами.